Холодне пиво та креветки. У літню спеку це чи не найулюбленіша страва багатьох. Тож, схоже, відштовхуючись від цього, Рівненська АЕС і оголосила тендер на закупівлю вісімсот дванадцять пляшок пива, а до солодового сто тридцять кілограмів морепродуктів. Однак такі дії атомників викликали чималу хвилю обурень. Рівненська атомка опублікувала тендер на закупівлю солодового пива загальним об'ємом майже п'ятсот літрів. Очікувана вартість близько двадцяти тисяч гривень. На додачу планують закупити ще й морепродукти. Зокрема, тридцять кілограмів свіжоморожених креветок, десять кілограмів королівських ракоподібних, вісімдесят кілограмів кальмара у різному вигляді і куди ж без м'яса мідій. Обійдуться морепродукти у майже двадцять чотири тисячі гривень. Та ось відреагували на таку закупівлю жителі області, м'яко кажучи, не дуже.
Там ще закупівля закуски передбачена: кальмари, креветки, суха рибка. АЕС планує непогану пивну вечірку. Хтось в курсі? Стрім буде?
Вони там що, курять? Аж не повірила. Зайшла в саму закупівлю. Точно? Пиво і АЕС. Ви що курите, чуваки? Справді якийсь анекдот.
Ви що, розум втратили під час війни? Чи вважаєте, що все зійде з рук, а не хочуть йти захищати країну? Ганьба! Кому війна, а кому мати рідна.
Аби з'ясувати, чому на сайті держзакупівлі з'явились такі тендери, ми звернулись до Рівненської АЕС. Як пояснила начальниця управління робітничого постачання Ірина Плеханова, у структурі атомки є підрозділ, який забезпечує енергетиків продуктами харчування. Тож подібні закупівлі здійснюють регулярно.
Щороку ми здійснюємо закупівлі алкогольних напоїв. У відповідності до діючої ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями ми це можемо здійснювати в кафетерії «Театральний», який знаходиться в центрі міста Вараш, а також на Білому озері. В нас там є буфет «Рок Біле озеро». Усі закупівлі на продукти харчування, які здійснює В П Рівненська АЕС, здійснюються відкрито і відображені на майданчику «Прозоро».
Управління робітничого постачання забезпечує продуктами харчування та напоями кафетерій у місті і буфет реабілітаційно-оздоровчого комплексу на Білому озері.
Наші працівники, які відпочивають, вони харчуються в нас в їдальні. Є люди, які приїхали на відпочинок, і вони хочуть перекусити, просто на ланч сходити. Вони йдуть до нас в буфети, і ми їм забезпечуємо там гарячими стравами, вони замовляють напої різні. Ну, ж це можуть бути як холодні, кава, чай, алкогольні напої. У нас є ліцензія і на роздрібну торгівлю алкоголем.
Як зазначив генеральний директор атомної станції Павло Ковтонюк, публікування подібних дописів – це навмисні дії, які можуть вплинути на ситуацію в колективі. Тож вирішення проблеми довго не шукали.
Щоб зняти напруженість в нашому колективі, населення в нашому місті, ми прийняли рішення відмінити ці торги. Колектив в першу чергу Його ціль – це безпечне, максимально можливе виробництво електроенергії. І для цього ми робимо все.
Відтак цьогоріч через розголос, схоже, енергетики та відвідувачі, зокрема і оздоровчого комплексу, залишаться і без пива, і без морепродуктів. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.